Коротше, друзі, добрий день, добрий вечір. І сьогодні я вибрався на рибалочку на поплавок. Вчора я був в цьому самому місці у розвідці, то злапав непоганого ляща на поплавок саме. Е, того е, зараз сьогодні я теж у розвідці. Ми посидимо десь дві-три годинки, подивимося, що тут як. І якщо сьогодні ще щось тут то, е, також впіймаємо, то вже завтра чи післязавтра в якийсь день ми виберемося зранку і посидимо вже нормально, попитаємося злапати щось отаке здорове. Так що зараз розкладаємо поплавчаночки, зак- закормлюємося і ждемо підходу ляща чи якоїсь другої риби. Хоп. Щось єсть. Щось є. Що це у нас, краснопьорка? Ух. Дивіться, який краснопір. Дивіться, яка краснопьорка. Ого. Ого. Оце краснопьорка. Оце краснопьорка. Ого. Ніфіга. Оце краснопьорище, дивіться. Ох ти. Така грам триста п'ятдесят, наверно. Ну, грам триста тут є точно. Клюнула така ще одна непогана краснопьорка. Уже, уже третя по счету. Просто в заброс. Ну, тільки, тільки, тільки кладеш і все. Щось є. Якась краснопьорка, наверно, чи що? Ого. Ого. Ні-ні-ні, брат. Братику, туди не надо. А, ні, щось, щось хороше. Лящ вроді. Вроді лящ. Да-да-да, лящ.
Лящ. Наконец-то. Та давай, иди сюда. Та іди сюди. Ні-ні-ні-ні, тільки не в корчі, в корчі не надо. По-моєму, лящ, парни. По-моєму, вроді лящ. Такий бойкий. Такий бойкий. По-моєму, лящиця. Ну давай уже, йди сюди. І вроді би, вроді би і невеликий. Але дуже бойкий. Чи може це не лящ? Може це якийсь линь? Але ні, по-моєму, лящ. А ні, линь! Лин! Ви подивіться, який лин! Блін, я... Я зразу думав, я зразу думав, я зразу думав, що це лин, тому що лящ би так не впирався. Ну я вам... Це мій, це мій перший лин. Ну, я вам говорю, в разів п'ять бойкіший, чим лящ. В разів п'ять сильніший, може навіть і більше. Я вчора зловив ляща на два шістсот, то я його витягнув, ну, майже зразу. А цього я вже морю, ну, три з половиною хвилини. І ви ж подивіться, який лин. О, єсть. Єсть. Це трофейний лин. Це дуже-дуже хороший лин. Ви тільки подивіться. Ви ж подивіться, який лин. Ви тільки гляньте. Тільки гляньте, який лин на...
Тільки гляньте, який ленара. Ох! Ох, який линик. Я його довго, я його довго чекав. Лин. Дивіться. Дивіться, який лин. Кілограма півтора мінімум. Дивіться, зараз ми його ще зважимо. Красавчик. І так, камера пише. Пи. Наче пише. Кілограми по нулям. Гляньте. два п'ятдесят. два п'ятдесят лин. Фух. Знов підсіло щось хороше. Лящ. Лящ. Ё-моё. Лящ. Лящ. Ух ти. О, есть. Ух, ви ж дивіться, який він чорний весь. Ого. Ого. Захавав. О. Так. О. О, який він весь шершавий. Який він весь шершавий. О, дивіться, який і чорний, який, і шершавий, шершавий. Так, ну що, подивимося, що ми там насмикали за... Ну, за два з половиною, ну, за три години. Вже не можу сачка вийняти. Ого. Ого. Так, що ми там нащолкали?
О. А ну, зараз ми це все висипемо. Діло. О. О. Ого. Фух, ну трошки є. Гвоздь сьогоднішньої програми. А, такий ой линок. А, файненький, файненький. М-м-м. Виїжджайте на рибалочки, клюють лині. Лин в нас що? два кілограма. Файний. І линок. Ну і лящик такий. Теж десь два чотириста, два п'ятсот. І плотви надьоргали. Ну, скільки? два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Почти два десятка. Ще випустили пару маленьких зразу. Якраз два десятка. Зараз, мабуть, цього ляща ще відпустимо. Половину плотви, візьмемо одного линка і чуть-чуть на засолити е, краснопьорочки. І все. Так що всім добра. Хай вам всім везе і клюють такі лині з лящами. І всім пока-пока.